Знаєте, останні дні країна спостерігає за ефектним, але навряд чи ефективним шоу із кадровою каруселлю. Чому не ефективним? Тому що навряд чи це посилює обороноздатність країни, коли ефективний керівник розвідки буде керувати офісом президента, даруйте, просто-напросто забезпечувати її роботу, бо це насправді канцелярська посада. Коли звільняється ефективний керівник Служби безпеки України, яка в цьому логіка, окрім шоу, звісно, суто електоральна? Чи є в цьому державницькі підходи? Дуже сумнівно. Електоральна логіка полягає в зачистці конкурентів. І от сьогодні ми отримали відповідь, навіщо потрібно затягування санкцій. Тому що якщо виборчий процес почнеться, то вже частина конкурентів фактично зачищені під себе в якийсь офіс, але ключове – не пустити на вибори лідера опозиційної фракції Петра Порошенка, який буде обмежений як підсанкційна особа, всупереч тому, що ці санкції є абсолютно протизаконними і абсолютно волюнтаристськими. Напевно, суд не може взяти на себе відповідальність і визнати їх законними. Але обрали іншу тактику, дуже просту тактику – затягувати, щоб у виборчий процес Порошенко увійшов із цими санкціями, розуміючи, що якщо навіть український суд їх не скасує, то їх скасує Європейський суд з прав людини, бо відповідні прецеденти вже створені. Так от, наша команда насправді дуже подивована, що ми знову а, повертаємо країну в новий рік, дві тисячі двадцять шостий рік, замість обговорення актуальних питань виживання держави, замість питань, пов'язаних з обороноздатністю країни, коли ми прибираємо міністра оборони, який нарешті вник в справи а, і побудував якусь під власну систему роботи в цьому міністерстві, ми призначаємо нового міністра. Ми заміняємо реальність, яка насправді стосується виживання країни і кожного з нас, черговим шоу. Ми за те, щоб країна нарешті повернулася в конституційне русло, в законне русло. Санкції проти Порошенка треба скасувати для того, щоб нарешті право щось важило в Україні.